От бачите, як воно виявляється. Європі знадобилося 3 роки, 3 роки довбані, щоб зрозуміти те, що їм вдовбував і доповідав, доказував, вмовляв і поясняв Зеленський протягом цих самих 3 років. Тобто, коли їм Зеленський говорив про те, що якщо ви не будете активно приймати участь і не будете допомагати Україні, то срака настане більша, ніж ви собі можете уявити, вони реагували по чайній ложці, хто як, сидячи в своїй колбочці і не реагуючи ні на що, ну якщо що, то Америка розрулить, правда? А бачите, як виявилося? А виявилося так, що Америка спочатку показала себе і з Байденом, і з Трампом в якості, м'яко кажучи, далеко ненадійного партнера, а як пізніше виявилося, шкуродера, а тепер ще й боком-боком ту саму Європу, яка так сподівалася на Америку, поставила на місце. І що ми маємо в результаті? Сьогодні, тобто коли це? Вчора була Мюнхенська ця конференція, одна з представників, здається, Урсула фон дер Ляєн, якщо я не помиляюся, заявила, що Європа нарешті роздуплилася і готова надати Україні допомогу на закупівлю зброї на, увага, 700 мільярдів доларів. Ну, тобто треба було, щоб, як говорив керівник підприємства Райнметал, як він сказав після конференції, що Європу посадили за дитячий стіл під час переговорів Америки і Росії. Треба було до цього довести, щоб нарешті їм дійшло, що таки треба, як то кажуть, просинатися, ви вибачайте, за кермом відволікаюсь і інколи паузи роблю. Просинатися і нарешті щось робити. І таки, як то кажуть, ніхто так не роздуплив Європу, як роздуплив Трамп. Своєю, як вони кажуть, зрадою, чи як так. Навіть один з депутатів під час Мюнхенської конференції заявив, що ми думали, що Європа нам союзник, а нам... О, Європа, Америка нам союзник, а виявилося, що Америка нам ворог. Навіть такі заяви почали звучати. Як мені здається, вже давно, абсолютно давно повинна була Європа це зрозуміти ще з першої поведінки Сполучених Штатів по відношенню до України як союзників і підписантів тих чи інших гарантій. От такі то справи.